Цікаві факти про українську мову. Українська мова належить до старописемних мов. Її писемна традиція налічує близько тисячоліття. Починаючи з вісімнадцятого і до дев'ятнадцятого століття в українській мові використовувалось до п'ятдесяти різних систем письма. Тому за кількістю орфографії українська мова перевершує найскладнішу монгольську. З шістнадцятого по дев'ятнадцяте століття в Україні використовувалась особлива система письма – це козацький скоропис, де начертання деяких букв відрізнялися від, від прийнятих у кирилиці. Перший офіційний український правопис було затверджено у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на загальних зборах Української академії наук. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцяті роки українська мова була офіційною мовою Кубанської Народної Республіки. Український алфавіт являє собою один з варіантів кирилиці, число букв в ньому дорівнює тридцять три. Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце в світі за мелодійністю після італійської та третє за красою лексики після французької та перської. І це не прості слова, а підтверджені факти. Офіційно вважається, що після видання «Енеїди» Івана Котляревського українська мова була прирівняна до літературної мови. Івана Котляревського по праву вважають основоположником нової української мови. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році з правопису була вилучена літера «Ґ», а в тисяча дев'ятсот дев'яностому її знов повернули. За лексичним запасом найбільш близькими до української мови є білоруська – аж вісімдесят чотири відсотки. Далі польська – сімдесят відсотків та сербська – шістдесят вісім відсотків. Сучасна українська мова налічує, згідно словнику Національної академії наук України, близько двісті п'ятдесят шість тисяч слів і включена до списку мов, які успішно розвиваються в даний час.
Найбільш вживаною літерою в українському алфавіті є літера П. Також на цю літеру починається найбільша кількість слів. Тоді ж, як найрідше вживають літеру українського алфавіту, це Ф. В українській мові слова, які починаються з цієї літери, в більшості випадків запозичені з інших мов. Найбільшу кількість разів перекладений літературний твір «Заповіт» Тараса Григоровича Шевченка аж сто сорок сіма мовами народів світу. Найстарішою українською піснею, запис якої зберігся до наших днів, вважається пісня «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш». Ви ніколи не замислювались над тим, що в нашій мові є три форми майбутнього часу? Проста «піду», складна «йтиму» і складена «буду йти». Однією з родзинок української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть слово «вороги» має зменшувальну пестливу форму, яка вживається в гімні України. Пам'ятаєте? Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Назви всіх дитинчат тварин є іменниками середнього роду – теля, котеня, жабеня. В українській мові є безліч синонімів. Наприклад, слово «горизонт» має дванадцять синонімів: обрій, небозвід, небосхил, крайнебо, круговид, кругозір, кругогляд, виднокруг, видноколо, виднокрай, небокрай, овид. Українську мову в різні історичні періоди називали по-різному: проста, руська, русинська, козацька тощо. Історично найуживанішою назвою української мови середини дев'ятнадцятого століття була назва «руська мова». Мова – це засіб висловлення думки і жива надія неба синь. Нею користуйсь, як подарунком, тільки збережи і не покинь. Розмовляйте, діти, діалектом чи літературною, аби своєю, рідною українською мовою.